Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли би вам показати мийку, яку я обіцяв декількома днями раніше, що буде відкриття. Ось нарешті воно настало. Офіційно вітаємо громадян в місті Косів, а також власників даної автомийки, пана Петра. Що хотілося сказати? Значить, мийка була завершена будівництво все повністю за 10 тижнів. Тобто тут були тільки поле, ну, грубо кажучи, нічого тут не було, тільки поле. Які роботи були зроблені? Каскад септиків з усіма виводами і так далі. Підключення, проведення всіх комунікацій, підігрів підлоги, заливання всіх бетонів, технологічне приміщення, розведення і підключення повністю всієї автомийки, встановлення нашого обладнання, встановлення та монтаж пилесоса, порохотяга і санвузла з умивальником. Мийка на даний момент є повністю функціональна. Сьогодні є офіційне відкриття, тільки що було відкриття. Значить, очікуємо зараз приїзду дуже багатьох клієнтів. Буду публікувати далі відео, як це буде, що це буде. Зараз пройдемося трішки ближче, я повністю вам покажу всі бокси, як вони виглядають, з чого складаються, з яких матеріалів і так далі. Все побачите самі. Ну що, ходімо.